Цієї ночі ворог атакував Україну ракетами та дронами. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 16 ракет різних типів та 13 ударних БПЛА. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 25 повітряних цілей. 7 крилатих ракет Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К» та 13 ударних БПЛА типу «Шахед». Внаслідок атаки зафіксовано пошкодження у Івано-Франківську. За даними ДСНС, ворог вдарив по навчальному закладу у місті. Відбулося загоряння, що було оперативно ліквідовано. Один із корпусів частково зруйнований, інші зазнали ушкоджень. Також вибито вікна у житлових будинках. Попередньо без постраждалих. У Волинській області внаслідок атаки сталося дві пожежі у господарській будівлі та житловому будинку. На щастя, без потерпілих. За даними Укренерго, пошкоджено обладнання на енергооб'єктах у Запорізькій та Львівській областях. Це була восьма комбінована атака на енергоінфраструктуру України. В Запоріжжі постраждали двоє енергетиків. Вони знаходяться у лікарні. Триває огляд обладнання та аварійно-відновлювальні роботи. Відключення світла сьогодні без змін. За даними Міненерго, у зв'язку із останніми обстрілами збільшення обсягів обмежень споживачів не планується. Графіки відключень будуть застосовуватися з 16 до 24 години у всіх регіонах України. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Південна Корея може почати постачати Україні системи протиповітряної оборони і 155-міліметрові артилерійські снаряди. Про це повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на джерела в уряді. Раніше Південна Корея постачала Україні тільки нелетальну зброю, дотримуючись політики, що забороняє надавати летальну зброю країнам, які перебувають у стані війни. Міноборони про електронні повістки для українців. Наразі, згідно із чинним законодавством, поняття електронної повістки не існує. В застосунку «Резерв Плюс» немає такого функціонала. Зі свого боку можу сказати, що робота над електронними повістками у «Резерв Плюс» зараз не здійснюється, заявила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. За її словами, поки не буде прийнято відповідне законодавство, робота над електронними повістками не може початися.